п'ять тисяч гривень на місяць. Нефарбована Kia Rio від одного власника з пробігом дев'яносто тисяч. шість тисяч гривень на місяць, дванадцятий рік, один і шість з газом на автоматі. шість тисяч вісімсот гривень на місяць, Mondeo, два літра дизель на автоматі в максимальній комплектації. сім тисяч гривень на місяць, нефарбований Citroën Picasso, один і шість дизель, тринадцятий рік. сім тисяч п'ятсот гривень на місяць, Hyundai Veloster дві тисячі шістнадцятого року на автоматі з рідним пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. вісім з половиною тисяч на місяць, Volkswagen Passat дві тисячі одинадцятого року, два літра дизель, автомат, максимальна комплектація. десять тисяч гривень на місяць, Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, нефарбований в максимальній комплектації на автоматі, повний привід. дев'ятнадцять тисяч гривень на місяць, трилітровий дизельний Prado, обслугований в максимальній комплектації. В наявності більше ста автомобілей, кожен з яких можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до п'яти років. Якщо зацікавило, пишіть в коментарях «Хочу», і вже сьогодні наш менеджер зв'яжеться з вами.